З Іловайськом Руслан познайомився під час евакуації місцевих. Волонтер про котел, куди потрапили українські військові, дізнався вже коли опритомнів у реанімації. 12 серпня їх машину розстріляли. І вже 2 роки хлопець на реабілітації.
Меня тут спасали в Харькове в областной больнице. То уже врач сказал, по характеру ранений я выпал, пытался уползти, и сепаратисты меня двумя очередями и добивали. Первая очередь ушла под руку сюда и по касательно по животу прошла, а вторая уже пошла по спине. То есть крестец у лопатки и в позвоночник вот это ранение. Немножко забит спинной мозг.
Олена також волонтерка. Опинилася в районі Іловайська саме в пекельні серпневі дні 2014-го. Жінка везла армійцям запчастини для машин, понівечених обстрілами, коли і їхній транспорт накрив вогонь ворога. Для неї найбільш пам'ятним лишилося 25 серпня – момент виїзду.
Там была я 4 дня под ураганами, мы не могли выехать. Когда я выехала, я разминулась с российской техникой 100 метров. Не хватало насосов, не хватало топливных шлангов, не хватало вообще ничего. И для того, чтобы могла колонна как-то выехать, нужно было привезти запчасти. Запчасти я как раз привезла, и мы попадаем под обстрел.
Зараз, за 2 роки, Олена дивиться на доньку. Шестирічна мала співає на концерті «Реквіємі» за загиблими в Іловайську. Що тоді відбувалося, дівчинка поки не розуміє. Мати ж пам'ятає і дні, проведені під градами, і дзвінок додому.
Мы уходили из-под обстрелов, меняли посадки, из одной в другую переезжали. У меня уже была в руках граната, разомкнутые усики, и я позвонила домой, я попрощалась.
Частина Андрія ж тільки 23 серпня відправилася до Іловайська з Харкова, а вже за 5 днів був відхід, чи точніше чотириденна втеча, коли з одного боку сипляться гради, а з іншого рвуться міни.
Як ділились 18 чоловік отаким шматком сала, бо четверо суток не їли. Отакий кусок сала обсмактували всі. Як воду собирали плащ-палаткою і пили, бо вода в річках була з мазутою і з кров'ю текла в річках. Де вигорівше все було, бо випалювали усе. Ми в Екатериновці були, то округа випалена вся була. І утром у нас 28 числа, після неудачної їхньої попитки зачистити градами, як вони кажуть, що по селах не стріляють, ми тільки відійшли від села, а село стерли градами. Так,
Та найстрашніша згадка в Андрія не про вихід із котла, а розстріляних буквально на очах побратимах.
перед тим, як розстріляли колону, колону розділили на дві часті. Була, так сказати, приманка, що біля села Колоски Половина колони ушла на Новоєкатеринівку, а половина на Новоазарівку. І в Новоєкатериновці прийняли бій на перехресті. Розвідники, там багато було. А половину колони під Новоазарівкою тупо розстріляли, остановили, коригувальники навели. Ми бачили, як їх розстрілюють, а зробити не могли нічого точно. Тому що в моєму екіпажі, крім 5 автоматів, зброї не було. Бо ми, так сказати, не штурмова рота, а ремонтники.
Усі ці люди, об'єднані Іловайськом, зібралися в реабілітаційному центрі в Харкові. Тут волонтери організували пам'ятний концерт, на якому подякували вижившим і згадали загиблих. Свій біль від втрат і пережитого бійці вже виливають у піснях і віршах.
Не смог я сосчитать разрывы града. Читай «Отче наш», и кровь кипит. Утюжили нас долго беспощадно, убитых и раненых уже не перечесть. Меня контузило, да бог с ним, ладно, стоим мы насмерть, помня слово честь.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.